Колонка журналіста Max Boot у Washington Post. Допомога Україні – це не лише моральний обов'язок США, але й стратегічна інвестиція. Хоча Конгресу вдалося уникнути припинення роботи уряду, фінансування України було урізане з резолюції про продовження роботи через наростаючий опір республіканців у Палаті представників. У фінансовому відношенні США надали Україні допомогу на загальну суму 76,8 мільярдів доларів. Це становить всього 0,65% від федеральних витрат за останні 2 роки. Тобто трохи більше, ніж піввідсотка, але менше, ніж один, розумієте. Ця допомога принесла значні результати. Україна зуміла протистояти російському наступу, завдавши великих втрат російським військовим. І це, у свою чергу, знижує ризик для прифронтових країн НАТО, таких як Польща і країни Балтії, не наражаючи при цьому на небезпеку американських солдатів. Порівняно з іншими недавніми війнами, американські інвестиції в Україні виявилися ефективнішими. У бойових діях в Афганістані та Іраку, які розпочали адміністрації республіканців, загинуло майже 7 тисяч американських військовослужбовців і понад 50 тисяч було поранено, а Вашингтон витратив туди понад 8 трильйонів доларів. У результаті Афганістан опинився під владою талібів, а Ірак під іранським впливом. Крім того, США не самотні у наданні допомоги Україні. Європа подвоїла свої зобов'язання, зміцнюючи трансатлантичні зв'язки. Відмова від підтримки не лише зрадить Україну, але й поставить під загрозу зобов'язання щодо безпеки Європи, взяті після Другої світової війни. Також підтримка України є стримуючим фактором для інших авторитарних режимів, таких як Китай, які вважають, що можуть діяти безкарно. Незважаючи на ізоляціоністську тенденцію в республіканській партії, яку очолює крило МАГА, для більшості в Конгресі дуже важливо продовжувати підтримувати Україну, бо це питання безпеки США. Як висновок бачимо, що розумних голосів на американщині теж вдосталь. Але щоб гарантовано схилити терези республіканських голосів на довгострокову допомогу Україні, на повну міць повинні запрацювати проукраїнська лобістська кампанія та наші дипломати. Справжні дипломати, тобто не Єрмак. Окрім того, врахуйте, що сталася відставка Кевіна Маккарті з посади спікера Нижньої палати Конгресу. І наслідки цієї події нам ще потрібно оцінити.